Гучик, Гучик. А де наші котики? Де наші котики? Ти знаєш, де котики? Чи ні? Ти ж бачив? Вон дивися, хто там сидить. Подивися. Там сидить Микола. Він вмивається, мабуть, наївся і радий цьому, да? Коля? Кс-кс-кс-кс. Коля? Коля? Так. А де ще твій друг Петро? Єсть? Чи Петро гулять пішов? М? Нема Петра? Нема? Гучик, а де коти? Де твої друзі? Де друзі? Іди подивись. Подивись, де друзі? Ану, подивись. Не можна. Ну? Навіщо ти його трогаєш? Ну? Ану, перестаньте. Перестаньте тут сваритися. Іди сюди. Іди, мій собака. Обіжає, обіжає. Да? Ну, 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 такі. У нас Микола Драчун. Микола Драчун.